У вас є вантажний автомобіль і ціна на автоцивілку ну дуже кусається? Так, так, ціни на автоцивілку саме для вантажних автомобілів просто такі захмарні. Але я завжди намагаюся знайти для вас максимально вигідну ціну. І таки є у мене гарні варіанти по ціні для вантажних автомобілів. Кого цікавить дізнатися вартість, кому треба оформити страховий поліс, можете запитати в коментарях. Для цього треба вказати рік випуску автомобіля, ваша вантажопідйомність до двох тонн чи більше двох тонн, скільки вам років та адреса власника у техпаспорті. Вантажопідйомність вашого автомобіля, хто не знає, дуже легко дізнатися. Подивіться в техпаспорті повну масу, відніміть від неї масу без навантаження. Різниця і буде ваша вантажопідйомність. Ну, зрозуміло, що такі автомобілі, там як тягачі, да, там ЗІЛ, КрАЗ, КАМАЗ, там, да, там, то це зрозуміло, що більше двох тонн вантажопідйомність. Але ось такі менші машинки, то саме так можна порахувати вашу вантажопідйомність. Тому, кого цікавить вартість, запитуйте в коментарях. Я буду намагатися максимально детально вам відповісти по ціні. Чому так кажу? Тому що е, різні є фактори, які впливають на вартість, і це все треба враховувати. Тому я і називаю, скільки всього мені треба вказати для прорахунку. Але найкраще це одразу в особисті повідомлення написати номер вашого автомобіля та скільки вам років. Ну, а кому вже треба оформити страховий поліс, звертайтеся в особисті повідомлення швидко, зручно, комфортно. Як найкраще для вас зробимо і навіть у вихідні дні.